Я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це і не дрібниці? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислив усе. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Та що ж, не дивно, покрутився глобус в диму, в пожежах, у кривавій млі. Захворів дехто на морську хворобу, хитається на палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий. Біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, нечуваних ніде. І тут же просто шукачі по корму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні! Ось пролунав новітній благовіст абстракції в модернії істерії конає в корчах витончений зміст. І сам на себе збоку споглядає, чи є в його агонії краса. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду, мало турбувався, як я при цьому виглядав.
Кобз... Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли стоїть історія на старті перед ривком в космічний стадіон.
Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позитивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо. А ви гартуйте ваші голоси, не пустослів'ям пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пане Бог, ще не було епохи для поетів, а були поети для епох.